Цього року на базі Українського ветеранського фонду було запущено цілодобову лінію кризової підтримки для ветеранів та членів їхніх родин. За час роботи на лінію звернулося понад 5 тисяч людей. І сьогодні з нами тут головна психологиня гарячої лінії кризової підтримки Українського ветеранського фонду пані Olena Lashko. Пані Олено, вам слово.
Дякую. Доброго дня. Доброго дня, рада тут бути, рада слухати вас, рада, що мені особисто відгукується дуже багато того, що чую, і це означає, що я так, знаєте, свій годинник звіряю, чи ми з командою гарячої лінії на тій хвилі, на якій суспільство, власне. І схоже, що так, і дуже тішуся тому, все перекажу. Сьогодні маю зустріч з нашою командою, обов'язково перекажу ці настрої, тому що ми десь так себе також відчуваємо. Наша лінія працює для ветеранів, для членів родин. За півроку роботи до нас надійшло близько 5 тисяч заявок, звернень. Зараз ми працюємо 24 на 7 і, власне, опрацьовуємо звернення. Здебільшого зараз до нас звертаються саме близькі ветеранів, які хвилюються за своїх рідних, за, власне, свою сім'ю стосовно невизначеності, в якій ми зараз останнім часом всі живемо. І хочу сказати, що для мене особисто наша команда також в певній мірі герої, тому що вони живуть в різних містах України. Попри всі складнощі, з якими ми всі зустрічаємося, ви розумієте, про що я кажу, це ці блекаути тривалі і обстріли, вони знаходять також наснагу працювати, і чим більше дзвінків, тим кращий настрій на лінії. От, і, власне, у нас потужна підтримка всередині команди, і для наших фахівців ми також організували міцну таку підтримку. Тобто колеги, фахівці лінії також звертаються за допомогою до супервізорів для того, щоб, власне, опрацьовувати свої переживання і бути здатними надавати допомогу тим, хто звертається на лінію. І хочу сказати, що відбирали ми фахівців на конкурсній основі. Це кваліфіковані психологи, які мають вищу психологічну освіту і, власне, досвід надання кризової допомоги. Дуже пишаюся тим, що ми з колегами спираємося на інноваційні методи психологічної допомоги, розроблені тут в Україні. Це для мене також особисто дуже важливо. І у нас також, окрім кризової допомоги, 24 на 7 працюють групи підтримки вже з вересня. І надалі ми плануємо, це онлайн-групи, надалі ми плануємо розгортати програму для тих українців і українок, які переживають горе від втрати близької людини на війні. Це будуть офлайн-зустрічі вже, ну, поки що в Києві. Сподіваюся, що згодом це буде і в інших містах також організовано, оскільки вже сказала, що наші фахівці розкидані по всій Україні. І це і недолік, що ми не можемо зібратися в одному місці, але і перевага, що ми можемо працювати на місцях.
І, власне, такі плани. В планах також розширення нашої команди. Взагалі, про що наша допомога? Це перш за все про людяність. Це головне кредо, яке само по собі природнім шляхом сформувалося в нашій спільноті. І хочу сказати, що ми якраз говоримо про підтримку і допомогу не в тому сенсі, що українці слабкі і вони потребують допомоги, а якраз про те, що українці сильні, і якщо вчасно дати, підставити оте плече, то вони стають ще сильнішими. Вони здатні впоратися з викликами ще краще і зростати ще інтенсивніше. Тому працюємо заради перемоги на благо нашої нації. Слава Україні! Дякую вам.
Героям слава, пані Олена. Olena Lashko, головна психологиня гарячої лінії кризової підтримки Українського ветеранського фонду.